Подруга психолог, скажи, ну чому мені Андрій не передзвонив після сексу?
Так. Ти знаєш, моя люба, ми можемо з тобою десятиріччями складати гіпотези, чому він тобі не передзвонив. Ну, можливо, він по своїй оцінці був настільки жахливим коханцем, що тепер йому навіть страшно згадувати про цю ніч, не кажучи вже про те, щоб передзвонити. А можливо, він просто пікапер, і він далі сексу не знає, куди йти в стосунках. А можливо, він одружений, і він, крім одного сексу, просто не має можливості тобі ще щось запропонувати. А можливо, він йшов, його збила машина, і він втратив пам'ять. І взагалі, моя люба, не так важливо, чому він тобі не передзвонив, як важливо те, чому в тебе настільки мало залицяльників, побачень, знайомств, що ти пам'ятаєш ім'я того, хто тобі не передзвонив. Запам'ятай, моя люба, в тебе має бути стільки побачень, стільки залицяльників, щоб ти не пам'ятала імена тих, хто тобі не передзвонив. І ще, не віддавай своє серце кожному члену. Ти мене зрозуміла?
Зрозуміло.